Всім привіт! Ну що, вже поснідали? Якщо так, то сьогодні ми розберемося, кого саме ви нагодували зранку. Чи знаєте ви, що доросла людина складається приблизно з 70 трильйонів клітин? Можливо, знаєте. Але ви точно не знаєте, що щонайменше половина цих клітин належить бактеріям.
Uh-oh.
Тобто ми є людьми настільки, наскільки ж бактеріями. Ось так і виходить, що зранку ви розділили сніданок з найкращим своїм другом із самим собою, що складається з бактерій. Але ви точно впевнені, що нагодували друга? Адже всередині нас живуть як симбіоти, організми, які допомагають нашому тілу, так і паразити, ті, хто нам заважає. Вони принципово відрізняються один від одного тим, як впливають на нас. Паразити внаслідок своєї життєдіяльності роблять те, що нас отруює. Симбіоти дають те, що нам потрібно. Але і ті, і інші харчуються тим, чим ми їх годуємо. Ви хочете допомогти своїй дружній мікрофлорі? Запитаю я вас. Що за питання, скажете ви, а вже ж? Окей. А скільки клітковини ви з'їли сьогодні? Запитаю я вас. І тут, напевно, ви почухаєте потилицю. Але я допоможу вам з відповіддю. Неприпустимо мало. Клітковина вкрай потрібна штука для нашого організму. Вона одночасно і годує ваші позитивні бактерії, і служить для них будівельним матеріалом. Так, вони там усередині ще й будиночки для себе будують. Клітковина стимулює кишкову перистальтику, зменшує всмоктування жиру та уповільнює засвоєння цукру після прийому їжі, знижує ризик серцево-судинних захворювань, раку підшлункової залози та кишечника. Чим більше в їжі клітковини, тим нижче її глікемічний та інсуліновий індекси, і тим довше ви почуваєтесь ситим. А ще є така штука, як інулін. Це розчинна клітковина, яка має пребіотичні властивості і є їжею для біфідо та лактобактерій. Інулін знижує загальний рівень холестерину та ліпопротеїнів низької щільності, що звужують судини, затримує частину холестерину в організмі та виводить його у вигляді відходів, не допускаючи потрапляння до артерій. Як клітковину, так і інулін можна купити у вигляді капсул або порошку та додавати до свого раціону. Ну що, любі наші слухачі, мерщій до інтернету замовляти клітковину чи інулін. Допоможіть своїм друзям усередині вашого тіла, і вони подбають про вас. Дякуємо, що були з нами ці 3 хвилини. До зустрічі завтра!